Очень, вже п'ять хвилин на дев'яту.
Ой, мам, я схоже захворів.
Ти підеш до школи.
Ні, мам, ні.
Так, дай ну на тебе гляну. Божечки, то ти захворів.
А я про що?
В такому стані в школу ти що, здурів?
А?
Все, зараз принесу Ікс. Тепер розітримо груди, спину, щоки, вуха і ступні ніг. Гаряча пара допоможе.
Мені обличчя пече.
Потерпи ще двадцять п'ять хвилиночок, Любчику. Ти що робиш, Сивина? Якщо не збовтати, користі не буде. Ус, і ще одну ложечку, Любчику.
Ні, мам, будь ласка, це огидно.
Олія печінки тріски лікує все.
Ау!
Яблучний оцет лікує все.
Та...
Полоскання солоною водою лікує все. Кориця, куркума, часник, імбир, цибуля лікує все.
Ой, все, мам, мене знудить зараз.
В тебе живіт крутить?
Ти мене крутиш.
Тобі тепло, сонечко?
Так.
Зараз ще одну грілку принесу.
Ні, мам, в мене вже три.
Ти в школі не пропускав нічого?
Ні.
Добре, бо від програми відставати не варто.
Мам.
Хочеш курячий бульйон?
Ні, дякую.
Я зробила твої улюблене болоньєз.
Ні, мам.
Ну тобі ж треба щось поїсти, Любчику.
Можна мені морозиво Марс?
Ясно. Морозиво Марс, так? Добре. Якщо ти хворий і не можеш до школи, то не можеш і гратись, дивитись телевізор, втикати в телефон, сидіти в навушниках, але завжди можеш почитати книгу.
Фон. Ох.
Очень, щодо школи можеш не хвилюватись.
О, дякую, мам.
Бо я попросила твого кузена сходити і дізнати всі Д З. Тож з цим розібралися.
Мам! Мам!
Все, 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 я тут, все нормально?
Ще лишилось морозиво Марс?
Так, так, зараз принесу. Ти в туалет зможеш сходити, Любчику? Я ось тут тазик лишу, добре?
Ага.
Так? Тебе зараз нудить? Скажи, тебе знудить зараз?
Мам.
Бо якщо тебе зараз нудить, ось тут тазик буде, добре? Все, я, я лишаю його ось тут.
Мам.
Справа від тебе, все, все.
Іди бийся. Ні, мам, це огидно.
Олія печінки тріски лікує все.
Ау! На смак як сира риба. Не люблю рибу. <laughs>